Всім привіт! Це відеогляд на дорожній електрочайник. До комплекту входить знімний кабель живлення, силіконовий чайник та інструкція. Такий от він компактний у зібраному вигляді. Знизу вказано, що його потужність шістсот ват. Бачимо, що верхня кришка має фільтр, тому зможете кип'ятити не лише воду, а й розсипний чи трав'яний чай. Чайник має функцію автоматичного вимкнення без води, також він вимикається після закипання. Досить таки легко збирається та розкладається. Тепер перейдемо до вимірювання довжини кабеля живлення. Довжина складає сімдесят сантиметрів, висота сімнадцять та ширина по лінії ручки шістнадцять сантиметрів. У зібраному вигляді його висота складає одинадцять сантиметрів. Якщо комусь цікаво, то важить чайник без упаковки триста сімдесят шість грамів. Тепер перевіримо, чи дійсно може містити в собі шістсот мілілітрів. Так як і зазначено на відмітці, у нас вмістилося шістсот мілілітрів води. Підключаємо до електромережі за допомогою кабеля живлення і показую вам, що всередині дійсно максимально допустимий рівень води шістсот мілілітрів. Вмикаю і подивимося, за який час закипить такий об'єм води.
Минуло шість хвилин, вода закипіла і чайник автоматично вимкнувся. Після вимкнення кнопка самостійно не буде перемикатися в нульовий режим. Зовні чайник досить таки гарячий, тому не раджу торкатися до силіконового корпусу. Максимально допустимий рівень води шістсот мілілітрів, а мінімальний двісті п'ятдесят. Перед використанням бажано прокип'ятити чайник декілька разів.